Подожди, подожди, ща, ща. Ща, ща. Чу, бляха-муха, ого, ого. О, зачмихався, зачмихався маленький, маленький зачмихався. Ну що, братик, здорово. Я так подумав, ну, на сложності нереально. Ай, тьфу, я не зможу пройти Майнкрафт. Е, е, ти сказав, будь здоровий, та, та, дякую, дякую, буду здоровий. На сложності поки що невозможні, я не зможу пройти. Надо вспомнити, як воно взагалі пройти на звичайній. Звичайній. Як то воно пройти звичайний Майнкрафт? Зараз згадаємо. Ну що, раз, два, три, поїхали. А я чмихнув. А ми будемо продовжувати. Ой, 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 чуть опять не чихнув. Так, короче, для початку саме стандартне действие. Дрова. Будемо робити дрова. Беньк. Ай, тьфу! Ну, опять чихаю. Опять чмихаю. Ну, ну, ужас, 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 ужас. Так, хорошо. Тьфу. Дрова є. Я буду зараз чмихати по-страшному. Так. Для початку вспоминаємо, як проходити обичний Майнкрафт. Після цього, як я вспомню проходити обичний Майнкрафт, якщо я пройду, підемо проходити на невозможній сложності. Так. Це хорошо. Є деревня. О, чуть не чмихнув три рази. Так, забираємо все. Все, все в жителі заберемо. Продовжуємо. Так, що в нас є? Для проходження Майнкрафта поки що у нас є камінь, інструменти. Я добув кроватки. Хорошо, есть хавка. Хавки у нас вроде бы более-менее. Все, окей. Добуваем железные инструменты, спускаемся в Незер, добуваем эндерперлы, добуваем все.
Останеться забитий дракон, і якщо я пройду оцей стандартний нашенький майнкрафтик, то тогда, то тогда. Що тогда? А тогда будемо вже пробувати той майнкрафт пройти. Ну, кстати, його буде дуже важко пройти. Я вже пробував пару раз. І пару раз перезаписував відео. Ну нічого, потихеньку. Потихеньку, все помаленьку. <clears throat> Не гонюсь за спідраном. Ну і хочу по... трошки вспомнити, як воно є грати в обичний Майнкрафт. Це буде видно. Не ожидав знайти штуку з Варденом. Сейчас все буде потихоньку. Главное не спешить. Угу. О, алмаз есть. Хорошо. Нам надо обсидиан. Ну ничего, ничего. Сейчас потихоньку пройдем якось цей Майнкрафт. Так сказать, разминочку перед сложным модом. М, То есть датапаком. Ну да, ну да, що я буду обсидіан добувати. Може я заморочуся по-дебільному. Я буду все добувати, поки де. Ты чё? Ты чё показал? <clears throat> Ну все, пойдет, пойдет. Угу. <laughs> Отлично, поехали.
Ну все. Шукаємо дерперли. І шукаємо. То, що шукаємо. Є. Боже, який я тупий. Це ужас. Ну як так? Угу. То есть все, что я сохранил, ого, жестоко. Ну ничего, продолжаем. Дай, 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 дай. Не то. Дядько, ну, ну, ще лежить. Дай то, що мені надо. <clears throat> Понятно. До побачення. Всього хорошого. Ех. Наігрався. Наігрався. Ну вообще, ну, ну смачний смак. Смачний соковитий смак. Я буду зараз плакати. Що мені робити? Два часа ночі. Два часа ночі я здох в обичному Майнкрафті. Боже мій, боже. Ах. Що я можу сказати? Братва, що я можу сказати? Зустрінемося, бляха-муха, завтра. Почти. Подожди. Подожди, подожди, подожди. Що я можу, братва, сказати? Ну, я наскільки лох, що я даже в ванілі в Майнкрафті здох. Зустрінемося завтра.
You're used to fighting at the speed of sound, but now it's time you try. You hit the ground, held by the legacy behind you. But Wiki says you're still around fifteen, but time goes by, Green Hill is not that green. You're not a take back, no one can rewind you. Is that you, a hero with no rings in his hand? What's so blue? You save the world, but can't save our friend. Yeah! You run so fast to escape from the pain, but heavy thoughts keep on scraping your brain. You're crushing in your thirties, crushing in your thirties, yeah. Yeah, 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 yeah. You lose control on the slightest turn. No time to live, no time to learn. You're crushing in your thirties, crushing in your thirties, yeah. Gotta take it. You grab another round, but they're still on your tail. Rush into your dirty, crushing thirties. Chase you like a truck, you're running out of luck. You rush into your dirty, crushing thirties. A city from which there is no escape. Crushing in your thirties, crushing in your thirties. Gotta take it, crushing in your thirties, crushing in your thirties. Whoa, crushing.